Пам'ятати загиблих військовослужбовців, вшанувати тих, хто служить, навчити дітей свободи. Такою є місія неприбуткової організації «Вінки по всій Америці». Традицію покладання вінків на могилах загиблих воїнів започаткувала одна родина підприємців 17 років тому. Сьогодні ця традиція стала загальнонаціональною. Лише цього року було покладено 105 тисяч вінків у понад 350 американських містах. Участь у вшануванні пам'яті загиблих взяло понад 60 тисяч волонтерів. Як проходила ця церемонія на Арлінгтонському кладовищі поблизу Вашингтона, розповість Марія Юнко.
7 днів ці вантажівки їхали із міста Герінгтон, штат Мейн, до Вашингтона на церемонію покладання вінків. А почалося все у 1991 році, коли Керен і Морел Вустери, власники компанії виготовлення святкових вінків, вирішили вшанувати загиблих на Арлінгтонському цвинтарі.
I can't believe that back 17 years ago when we started, there were 12 people here, and we had a truckload of wreaths.
Важко повірити, що 17 років тому, коли все розпочалося, тут було лише 12 людей. Ми мали вантажівку з вінками і витратили 6 годин, аби їх розкласти.
It took us over 6 hours to put the wreaths out.
А сьогодні ми маємо тут тисячі людей.
And today, I don't know what we have.
Цього року на Арлінгтонське кладовище прийшло понад 3 тисячі волонтерів. Ненсі, українка за походженням, приїхала з Мейна.
Хочеться віддячити людям, які віддали своє життя у війнах.
За 17 років діяльності компанія Вустера пожертвувала майже 100 тисяч вінків. Морел каже, що лише завдяки підтримці інших його мрія втілюється у життя.
The Worcester Wreath Company, which is my company, we're the largest single donor of the wreaths.
Моя компанія жертвує найбільшу кількість вінків. Цього року ми надали понад 20 тисяч вінків.
This year we'll donate about somewhere around 20,000 wreaths.
Однак по всій країні покладено 105 тисяч.
The other 85,000 wreaths were sponsored by individuals and companies, big and small, all over the United States.
Інші 85 тисяч пожертвували як звичайні люди, так і великі та малі компанії. Ми отримуємо неабияку підтримку.
So we get a tremendous amount of support.
І не лише фінансово, допомагають тисячі волонтерів, серед яких ветерани війн, школярі, скаутські організації.
Just to thank people that actually gave their life for us, because some people aren't even brave enough to like go out there and fight, but the people that are under the ground right now actually like helped America.
Ми тут, щоб подякувати людям, які віддали за нас своє життя. Не всі мають достатньо сміливості, щоб іти воювати, але люди, які тут поховані, зробили це для Америки.
That's a big step.
Задля цієї акції на один день покинув свою канцелярію у Лапландії навіть Санта-Клаус.
Я дуже зайнятий у цю пору року, але я виділив час у своєму графіку, щоб прибути сюди.
Присутній на події міністр у справах ветеранів зазначив, що такі акції сприяють об'єднанню нації.
Кожен з волонтерів, які покладуть сьогодні вінки, матимуть зв'язок з нашою історією і тими, хто послужив цій нації, хто захищав нашу свободу і хто дав нам можливість жити в цій чудовій країні.
Кожен із присутніх прийшов вшанувати і висловити свою подяку тим, хто не шкодував свого життя заради свободи. Купер Джейсон двічі служив у Іраку.
Бачити тут стільки людей просто неймовірно. Тут люди з різних країн, з України, з Німеччини.
Ukraine,
Дуже вражає.
All over the world are here. It's Pretty impressive.
Вперше цього року у церемонії вшанування пам'яті загиблих взяли участь члени громади Української православної церкви Святого Андрія та архієпископ Української православної церкви у США владика Антоній.
These are people who all, in the same way, risked their lives.
Це люди, які ризикували і поклали своє життя, аби свободи, що ми маємо сьогодні в Америці, могли існувати вічно.
Some of them gave their very lives so that the freedoms and the kind of life that we know here in America might exist forever and ever.
Ми мусимо пам'ятати і постійно віддавати їм честь за те, що вони зробили для цієї країни.
And we must remember continually to pay honor to them.
Місія, яку 17 років тому започаткувала одне подружжя, сьогодні стала загальнонаціональною традицією. А це означає, що людей, які віддали своє життя за майбутнє цієї нації, ніколи не забудуть. Руслан Петричка, Марія Юнко, Голос Америки.